Іммігранти бувають двох видів: ті, які приїжджають сюди і працюють, і ті, які приїжджають і сідають на вельфер. Ось цей Protective System TPS дає можливість іммігрантам сидіти на вельфері майже безкінечно. З моєї точки зору, це порушення здорового глузду. Людина приїжджає сюди, сідає на вельфер і майже не працює. Це те, що відбувається з українцями в Німеччині. Я розмовляв з багатьма українцями, і вони кажуть одне й те саме. У Німеччині їхній вельфер так структурований, що, щоб вийти з нього, ти повинен заробляти $20 на годину або 20 євро на годину чи більше. Інакше вигідно залишатися на вельфері. Підтримка людей, які є біженцями і не можуть працювати, має йти від приватних добровільних недержавних організацій. Збирайте гроші, утримуйте цих людей. Якщо ця людина не отримує допомогу від добровільних організацій, вона не має права в'їжджати в країну і має повернутися до країни свого проживання.